Хочу показати вам девайс, який ми використовуємо для змотування та розмотування крапельної стрічки. Зроблений він швидкоруч, дуже примітивно. Зроблений такий ось козлик із тих дошок, які в нас були в наявності. Далі ось такий, а, поперечина. Вона витягується. Ця частина з якоїсь старої лопати знята, ручка, бачите, також примітивно зроблена. І сюди можна, або якщо крапельна стрічка дуже важка, ми її спочатку вдягаємо на держак, не знаю, це з лопати держак, а потім ось сюди, ну, вставляємо. А якщо щось легке, то ми витягуємо просто, витягнув, вставив і назад її ось так задів. Якщо потрібно, можна допомогти собі ручкою, а ні, взагалі, якщо достатньо а, отвір, то воно крутиться саме, коли тянеш стрічку крапельну. Але мінус те, що важк-, важкувата вона. Треба було, але стійка зато. Ось такими. Ось так вона виглядає. Нічого складного. Але вона працює. Вона в нас тут і зимує, і весь час стоїть. І покажу вам ще а, катушки. Також у нас саморобні катушки. Так, ну що, до катушок. І ось так виглядає катушка. Також зроблена досить примітивно. Взяла ми трубу, а, дві дошки навхрест. І ось так трубу розрізали і прикрутили. З тієї сторони і з іншої. Далі, щоб, ну, не портити стрічку, ми куски лінолеума, можна картон, якщо є. Тобто, в принципі, будь-яким матеріалом, не знаю, можливо, фанера якась пішла б сюди, тоненька. І ось так виглядає катушки. Також дошки можна було брати і трішки менші. Можливо, якщо є, вирізати з чогось цільного, не скручувати, також було б непогано. Можливо, взагалі в цільний круг фанери лише вирізати, тоді можна замінити не, не лінолеум, ні дошки не використовувати, а одразу прикрутити ось так. І ми обміряли, щоб сюди гарно ставав держак, щоб він крутився, був трішки таким вільним. Але який мінус, ми чуть-чуть, трішечки, трішечки треба було дати менший, меншу ширину, тому що іноді воно буває, так як все ж таки це дерево, воно трішки грає, і буває, що трошки важко крутиться, ну, тобто впритик так входить в стійку, в той тримач. А так загалом Ми таких багато зробили, тому що в нас тут на ділянці близько п'ятнадцяти кілометрів стрічки взагалом. Розтягнуто було минулого року. Цього року буде менше, тому що минулого року ми кожен кран задіяли. А в цьому році, бачите, в нас така схема міжряддя по, по гарбузам у нас буде одне метр шістдесят, інше два метри. Ну, так у нас виходить, по-іншому, як знову метр шістдесят, два метри. Ось так. Такий девайс. Можливо, комусь стане в нагоді наша розробка примітивна, але робоча. Тому користуйтеся, якщо вам таке корисне.